Нині субота по Рождестві, нині церква вспоминає 14 тисяч младенців, ізбитых за Христа. Нині вспоминаєме і слово апостола Павла, котрый казав, што всім християнам подобає подвизатися за свою віру добрым подвигом. Подвиг є двинути себе, іти вперед. Подвизайся добрым подвигом віры, каже Павел Тимофею. Держися вічної жизни, до якої ти призваный, і ісповідав єсь доброє ісповіданіє перед многыми свідками. А вот перед Богом всьо животворящим і перед Христом Ісусом, котрый засвідчив і перед Понтієм Пілатом добре ісповіданіє, завіщаю тобі, Тимофеє, соблюдати, сохраняти заповідь чисто і неукоризненно, аж до явлення Господа. До того дня, то явлення, котроє откриє блаженный єдиный Царь Господь, царствуючий Господь господствующих, тот, котрый єдин має безсмертіє, котрый обітає в місті неприступному, котрого ніхто з людей не видів, видіти не може, йому же честь і держава вічная. Амінь. Но Син Божий явив Бога в мірі, коли явився як Бог во плоті, і таким быв прийнятый нами, як Бог, явившийся во плоті. Так нам важно розуміти, што образ Христа у пророків быв написаный. У пророків, і особливо в Ісаї, написано: «Той отрок мой, каже Бог через пророка, котрого я ізбрав, возлюбленый мой, котрому болить душа моя, я положу дух мой на нього, і возвістить народам суд». Сам же він буде непрекословный, не возопіє, ніхто не вчує на улицях його голоса. Трості надломленої не переломить, ну, стебло маленькоє не зломить, і льна курящого не угасить, докілі не доставить суду побіду, і на ім'я його будуть уповати всі народи. Так мы увиділи Богомладенця в яслях і ще нову його благодатну через пророка інформацію, хто він буде, той великый і славный Месія.
Посланник Ефесянам нині Павел в другій главі напоминає: браття, не гордіться, не превозносіться, ми повинні помнити, християни православні канонічної церкви, що колись і ми некогда язичники по плоти називалися необрізаними, так називаємо плотським необрізанням, котрі совершаються руками. Но ми во Христі стали обрізаними, благодать Святого Духа, Духом Святим обрізані серця наші від гріха і введені у число ізбраних дітей Божих. Раніше ви не були в числі общества ізраїльського, були сте чужді завітів і обіцянок, не мали сте надії і були сте безбожниками. Но тепер во Христі Ісусі ви, бувши далекі, нині примирилися і стали близькі кров'ю Христовою. Чудно! Христос ведь умер за всіх, каже апостол Павел у другому посланні Коринфянам, щоб уже живущі не для себе жили, а за воскресшого, ради воскресшого. І так у Христі ми нове творення, не прості люди. Жаль, що деякі частинка людей держаться старих завітів, старих постановлень, старої суботи, старих предписаний. Ми во Христі нове творення, а древнє пройшло, тепер все нове, все ж від Бога і Ісусом Христом, котрий примирив з собою нас і дав нам чудне служення. Наше в церкві служення Павел називає служення примирення. Тому що Бог во Христі примирив з собою цілий світ, не вміняє людям їхніх гріхов і дав нам слово, слово примирення. І вже ми тепер посланники від імені Христова, якби сам Бог увіщає через нас, від імені Христова просимо, люди, примиріться з Богом. Ібо не знавши гріха, Він зробився за нас жертвою за гріх, щоб в ньому ми зробилися праведними пред Богом. Вот який смисл нам вкладає нині в нашу віру апостол Павел. Євангеліст нині пише Як Господь говорить, щоб ми наблюдали за собою, кожен за собою слідкувати, щоб десь случайно не проронити слово і не зробити якийсь конфлікт. Наблюдайте за собою, аще согрішить проти брат твій, та не тягни його в суди. Зачем ти будеш йти в суди до людей нецерковних, невіруючих? Ведь земні суди ніколи не мали слави, завжди були неким антилюдським позором, бо навіть дивимося по цілому світу, у тих державах, це Америка, це Європа, це в нас, ніде не видиме правосудіє, на котре можна було полагати. Всюду правосуддям злі люди злоупотребляють. Є много ісповіданій у всьому світі, много релігій, но тільки одна із них претендує на то, що вона єдина благодатна, в котрій ми пребуваємо, лиш так має надію на милость Божу, так вірує, так православно ісповідує свою віру, ми тут діти Божі у вічності, в'єдно зі збитима младенцями, котрі в Царстві Божім ангели, а в вічності віруємо, що по милості Божій і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!